Приготуйсь!
Усім привіт. Можна лишити костюм?
Звісно, він мені малий. Тільки не роби те, що я б зробив, і не роби те, що я б не зробив. Два крихітні обмеження, а так повна свобода.
Як справи? Хвилиночку. Ви не справжні месники.
Але це не робить тебе месником. Так і затям собі.
О.
Це не обійми, я дверцята відчиняю.
О.
Бувай, малий, нехай щастить.
Ага.
Світ змінився, хлопці. І ми змінимось також.
Слухай, Пітер, забудь про летючого монстра. Про нього подбають професіонали.
Дістало, я для нього якийсь пацан. Пітер, ти і є пацан. Це мій шанс показати себе.
Не жартуй зі мною, бо я вб'ю тебе і всіх, кого ти любиш.
Людина-павук. Повернення додому. З шостого липня у кіно у три де.